Дівчатка, хлопчики, двійнята та навіть трійнятка. У Луцьку впродовж 2023 року на світ з'явилося чимало маленьких волинян. Так, як розповів телеканалу «Конкурент ТВ» директор Луцького клінічного пологового будинку, станом на 29 грудня лише у цьому медзакладі народилось більше тисячі маляток.
В Луцькому клінічному пологовому будинку за 2023 рік відбулося 1154 пологи. Із них народжували двійнями 10 чоловік. Всього дітей народилося 1164 дитини. Власне, з цієї кількості 599 хлопчиків народилося та 565 дівчаток.
В зв'язку з війною, з якою російські окупанти вторглись в Україну, у Луцьку народжує і багато немісцевих. Усього у 2023 році у міському пологовому будинку народжували десятки жінок з різних куточків країни.
Також в пологовому будинку народжують, не секрет, що внутрішньо переміщені особи або люди, які покинули певні території, на яких ведуться бойові дії. Всього у нас за час війни народили таких людей 116 чоловік, а в 2023 році, тобто в цьому році, 39 чоловік. Безумовно, що якщо порівняти навіть от і прошлий рік, 2022 рік, то безумовно в нас кількість пологів чуть-чуть знижилася. Не набагато, але приблизно це десь буде на 60 чоловік, мабуть, на 60 пологів вже в нас знизилось. Безумовно, до війни в нас ця цифра значно більша була.
Тим часом впродовж 2023 року у Волинському обласному перинатальному центрі народилось ледь не утричі більше діток. За словами гендиректорки медзакладу Ірини Горавської, станом на 28 грудня тут народилося вже 3000 малюків.
Хлопчиків 1578, дівчаток 1423, двійнь 64 і трійнь 1. Минулий рік у нас було 2787 пологів, а в цьому році у нас вже є 2970.
Також Ірина Горавська додала, що хоч і у Волинському обласному перинатальному центрі ситуація з народжуваністю майже наздогнала довоєнний період, загальноукраїнська статистика залишає бажати кращого.